Усім привіт! Я зробила собі невеликий відпочинок. Один тиждень я нічого не знімала. І насправді нічого цікавого зараз не відбувається. Липень – це в мене такий місяць дуже робочий. І намагаюся щось там собі купити з літніх речей. На жаль, так виходить, що знижки я якось пропустила, треба було дуже швидко реагувати. Тож я зараз купую все з <laughs> нових колекцій, майже нічого не купила собі зі знижками. І нарешті я використала ваучер, який мені мій чоловік подарував на день народження ще минулого року. А цей ваучер був на один рік, треба було швидко його використати. І так трапилося, що у магазині було з чого обирати, були такі прикольні речі. Була джинсова спідниця мого розміру. Це те, що я шукаю майже рік і ніяк не можу натрапити на щось, щоб мені підходило за розміром і взагалі було нормальної якості. Якось я пропустила такі спідниці у Зарі, тож взяла собі манго.
На спідницю в мене ніяких нарікань нема, вона дуже чудово сидить, я задоволена нею на 100%. Вважаю, що в неї ідеальна довжина, зручний розріз. А цей комбінезон сподобався мені своїм кольором. Він такий, наче колір Тіфані, бірюзовий. А по-друге, в мене десь 10 років тому був улюблений комбінезон, подібний до цього, теж з манго. Я його носила десь 3 чи 4 роки, не знімаючи. Він за фасоном такий самий. Теж з поясом був, з комірцем і на гудзиках. Те, що мене неприємно здивувало у манго, це те, що в них переплутані розміри. Наприклад, якщо б я не поміряла цей комбінезон у розмірі XL, я б не побачила, що він відповідає розміру S. Така ж сама плутанина відбулася з розмірами цієї чудової сукні. У наявності було дві сукні, обидві розміру XS. Я вирішила спробувати одну з них, але коли я вдягла, вона була завелика, наче це розмір М. Потім мені мама запропонувала поміряти все ж таки і іншу сукню, бо вона виглядала наче трохи меншою. І справді це був справжній розмір XS, він зараз на мені. Вона так дуже прилягає до тіла, але мені подобається, як вона на мені сидить. Ось це розмір XS.
А спека продовжується, неймовірна спека.
Ми досі рятуємося кондиціонером. Навіть вночі ми спимо, досі спимо з кондиціонером, бо інакше просто ніяк. Але ось, наприклад, у четвер обіцяють 22 градуси, але потім знову буде 30. Зараз в мене обідня перерва, і я йду на роботу. Я вирішила, що спробую попрацювати трохи після обіду в офісі, бо вдома якось не виходить зовсім. І подивимося, чи це зручно, чи ні, бо вдома дитина не дає мені працювати, <laughs> навіть якщо я тихенько сиджу у кімнаті, і вона ніби мене не бачить, ніби не знає, що я там, але в якийсь момент вона вирішує перевірити, чи я там, чи ні. І заходить. І з цього моменту я нічого нормально робити не можу. Постійно відволікаюся на неї, вона хоче уваги, вона хоче зі мною гратися, вона постійно коло мене. І тож я, якщо планую собі щось серйозне на другу половину дня, то не можу це зробити. І зараз я піду трохи попрацюю у офіс, і мені у четвер теж знову доведеться прийти у офіс, бо буде зустріч з колегами. А нас буде троє, бо інші мої колеги працюють у нічну зміну. Я вже закінчила роботу, йду додому, 5-та година вечора. І я виходжу з офісу, там так приємно, прохолодно, працюють кондиціонери. І як тільки ти відкриваєш двері офісу, на вулицю виходиш, і тебе обдає гарячим повітрям. Ви знаєте це відчуття, мабуть, коли заходиш у сауну, і таке гаряче повітря тобі в обличчя. І мені стало цікаво, яка ж зараз температура на вулиці. 39. 39 градусів. І це вже продовжується майже 3 тижні, ця спека. Я не пам'ятаю такого літа, щоб ось настільки спекотно було, наприклад, без кондиціонеру ми б не вижили. Вдень ще якось можна більш-менш рятуватися, але за день квартира нагрівається. Тож дуже добре, що в нас у цій квартирі є кондиціонер. Звичайно, коли ми її обирали, це не було так важливо.
Але зараз я розумію, що це дуже таке чудове рішення. І цей кондиціонер охолоджує майже усю квартиру. А ще я сьогодні згадала, що я так і не розповіла вам, що ж там в нас вийшло з підгузками, вийшло чи ні. І я подивилася, що ми почали усе це 12 липня. Сьогодні ось майже 2 тижні. І можу сказати, що Тея вже звикла. А вона каже, що хоче, попереджує і дає час. Тобто вона вже навчилася стримуватися. Я б сказала, що десь перші 5 днів було важкувато. Вона інколи не попереджала, не давала час посадити її на горщик. Але зараз все так більш-менш добре. Треба її стимулювати постійно. Ми їй <laughs> зазвичай кажемо, наприклад, що вона щось не отримує, якщо не сяде на горщик. Тож вона сідає, робить свою справу, вона так чи інакше це б отримала. Просто ми так їй кажемо, бо так швидше виходить, швидше робиться справа. І ще ми взяли собі за правило, коли вона прокидається, саджати її на горщик. Також перед прогулянкою і після прогулянки теж, і перед сном. І час від часу ми її запитуємо, вона каже так чи ні. Я більш за все хвилювалася щодо, як це сказати, великої справи. Так, було декілька разів, коли вона це робила у штани, але без цього ніяк. І зараз я її стимулюю тим, що пропоную їй морозиво. І перші декілька разів це працювало, а зараз вона вже робить це навіть без цього. Нам залишилося тільки нічний памперс прибрати і готово. І це я, мабуть, зроблю десь через місяць. Усім привіт! Зараз спека неймовірна, я повертаюся з манікюру. Йду забирати Тею, вона залишилася у моєї мами. І зараз заберу її і підемо додому. Але спочатку хотіла вам показати, після манікюру я зайшла у магазин Лілі. Я там хотіла придбати лак для нігтів дитячий. І я придбала два. Спробуємо, бо Теї подобається лак на нігтях. Вона побачила у однієї дівчинки і теж захотіла. Я знайшла вдома якийсь бабусин, тобто моєї свекрухи лак, нанесла їй, їй сподобалося. Після цього лаку вона захотіла ще, тож я вирішила краще купити дитячий, нетоксичний, на водній основі. Не знаю, що це означає, в мене ніколи таких не було дитячих.
Тож зараз подивимося. І ще, крім цього, я побачила, що у Лілі продаються такі менструальні чашки. В мене така є, але я її купувала до народження дитини. А вважається, що після народження дитини, коли народжуєш нормальним шляхом, то треба вже міняти менструальну чашку і брати на розмір більше. Тож я взяла нову, і так виходить, що в мене ті самі <laughs> справи будуть якраз у той час, коли ми будемо у відпустці на морі. Так співпадає. Вперше я скористалася ось такими менструальними чашками саме тоді, коли 4 роки тому в мене так само співпала відпустка з ось цими днями. І тоді я вирішила спробувати, бо це ж неможливо постійно переживати, хвилюватися, бігати до туалету, перевіряти, чи все там гаразд, постійно про це думати. І з менструальною чашкою це було просто неймовірно. Я вставала зранку, вставляла цю чашку, потім йшла снідати на пляж, обідати. Інколи я заходила, перевіряла у туалет, чи все гаразд. Все було добре, якщо правильно підібрати розмір і правильно вставити цю чашку. Я дивилася декілька відео на YouTube, так що я знала, як правильно. І відпустка пройшла дуже добре, все було гаразд, нічого не протікало. Тож цього разу я вирішила, що знову візьму чашку. Я спробувала свою стару чашку, але вона протікає. Я просто перевірила, чи справді мені потрібен інший розмір. Так, тож я сьогодні взяла. Вони не такі дорогі, 31 лев, це десь 16 євро. І сподіваюся, це врятує мою відпустку. Я зараз повертаюся з курсів керування авто, і я трохи собою незадоволена. На жаль, у минулі тижні нам вдавалося тільки один раз на тиждень бачитися, і цього недостатньо. Я за один тиждень усе забуваю. Мені важко запам'ятовувати те, що мені пояснює мій інструктор, і одночасно пригадувати те, що я вже маю знати, але я забула. І буду намагатися хоча б 2 рази на тиждень. Бо 2 рази – це мінімум, але вже є покращення. Я собою не задоволена через те, що в мене <clears throat> ледве не зупинилася машина у, як це називається українською, русі по колу. Не знаю, чи вам це взагалі цікаво чи ні, що я так детально вам розповідаю, що відбувається на цих курсах, як я навчаюся водінню.
Але мені, наприклад, було б це цікаво. Тож розповідаю вам, які в мене відчуття, що я роблю. Звичайно, я коли їду, наприклад, я не можу повірити, боже, невже я їду? Мені це так дивно, все ще дивно. І мені ще не віриться, що через якісь там 2-3 місяці я вже буду самостійним водієм. Зараз їду на роботу і просто хотіла вам показати, яка в нас погода. 20 градусів. Для порівняння, вчора було 35. Я о 7 вечора пішла в аптеку, повертаюся, піднімаюся, і моя свекруха каже: Боже, що трапилося, що з погодою? Я кажу, та все добре, я тільки що була там, і сонечко, усе гарно, спека. А потім дивлюся у вікно, і справді там сильний вітер, дерева хитаються зі сторони в сторону. І взагалі сонця майже немає, і таке відчуття, що зараз почнеться дощ. І справді десь через 10 хвилин пішов дощ, і усю ніч був сильний вітер, був дощ, і зранку ми прокинулися 16 градусів. Коли я йшла гуляти о 9:30, було 16 градусів на вулиці. І я її так добре, добре вдягла. Я зараз вдягнута теж так добре, тепленько. Бачите, останні 3 тижні ми роздягалися, не знали, у що себе вдягнути так, щоб не було спекотно. І сьогодні я думала, щоб таке вдягнути, щоб було тепліше і підходило для офісу. Бо сьогодні йду на роботу, у нас зустріч з колегами, і по роботі зустріч, і після роботи йдемо в ресторан. І я повернуся додому аж увечері, і сьогодні Тею я вже не побачу, тільки завтра зранку. Ось так виглядаю, щоб можна було це зняти в офісі, наприклад, чи в ресторані. А на вулиці без цього холодно. Доброго ранку! Продовжую свій влог, і ви знаєте, що я обожнюю вам показувати, що я собі замовляю, купую. І зараз я вам покажу замовлення від сайту, який я навіть не знаю, як прочитати. Ось тут можна побачити RIHOAS, <laughs> якийсь китайський сайт, на кшталт Shein. Я ризикувала. Я ще минулого року задивилася на одну сукню, яку я замовила, вона тут. Мені дуже хотілося червону сукню у
Як це назвати? Горошок? Крапочка. І я якось пропустила таку сукню у MANGO. Ось ця сукня мені дуже сподобалася, вона десь вийшла у рекламі. І потім я випадково потрапила на сторінку в Instagram однієї блогерки. Вона з Грузії, але проживає у Германії, Тамара Пай. І я там побачила у неї дуже гарні сукні, вона саме з китайських сайтів їх замовляє. І я побачила на ній усі ці сукні з саме цього сайту RIHOAS, і вирішила, що йому можна дати шанс, бо там сукні не такі вже й дешеві. Тобто я замовила їх з її промокодом. Дві сукні мені обійшлися в 115 левів, і це включаючи $5 за відправку. Перед тим, як відкрити цей пакунок, я вставлю вам дві фотографії з сайту RIHOAS. В них навіть є додаток для телефону, і я з додатку замовляла, тож вставлю вам дві фотографії, щоб ви спочатку побачили, як ці сукні повинні виглядати, і потім вже відкрию, вдягну сукні, покажу, як вони виглядають на мені, і ви зможете, і я зможу порівняти, чи відповідають вони фотографіям, чи ні. І я навіть спробую трохи їх попрасувати. В мене є такий відпарювач. Можу сказати, що виглядає ця сукня так само, як вона виглядала у MANGO у минулому році, і теж немає підкладу. Я подивлюся, можливо, вона й не дуже прозора, але у мене для таких випадків є така спідничка, яку я вдягаю саме під ось такі сукні чи спідниці, які дуже прозорі. На цю сукню в мене дуже <laughs> грандіозні плани. Я хочу у цій сукні святкувати свій день народження. На фотографіях і у цієї блогерки Тамари вона виглядала дуже жіночно, така ніжна, з рукава короткі. Зараз відпрасую, бо так буде виглядати гарніше. І я замовила розмір S. Дуже сподіваюся, що обидві сукні мені підійдуть, бо розмір S – це мій розмір. Як якість, можу сказати, що подобається. У цієї сукні, звичайно, є така спідничка, але це зрозуміло, бо з такою тканиною просто без цієї спіднички, ну, ніяк.
До цієї сукні в мене нарікань немає.
Дуже сподобалося, я її розгладила трошки, тож вона дуже непогано виглядає на мені. Вона добре пошита, трохи ось тут відкривається, але навіть якщо відкриється ось ця частина, все так дуже непогано. Але я буду вдягати знизу спідничку, мабуть. Мені подобається тканина, ось так вдома, не прозора. На вулиці все виглядає трохи по-іншому, може від сонця вона буде прозорою. Мені подобається, що ці цяточки, крапочки, горох, наче розсипані по тканині хаотично, дуже так гарно виглядає. І задоволена я цією сукнею. Саме такою я її уявляла і хотіла з минулого року, тож я на 100% задоволена. А ось інша мене розчарувала. Я її навіть розгладжувати не стала, бо вона гарна і тканина гарна. І зрозуміло, що це поліестер. По-перше, виглядає трохи завеликою, це S, але навіть якщо я б замовила XS, вона б у грудях так само виглядала дивно. На мою думку, яка тут проблема? Ось ця резинка, вона дуже щільна, тобто вона дуже коротка, і за рахунок цієї резинки уся сукня наче піднімається, і замість того, щоб бути нижче, ось я її намагаюся пустити вниз, а вона піднімається. Але якби усе було ось так і ось так, то виглядало б непогано. Тоді б сукня сіла гарно. Я зараз буду перевіряти, як це можна повернути, бо виглядає це дивно. У цілому вона мені подобається, подобаються ці квіточки, це наче тюльпан. Дуже така весняно-літня сукня, але краще її повернути, ніж намагатися щось тут виправити. Мені шкода, що ось так от вийшло.
А після роботи ми зібрали речі і поїхали у гості до родичів мого чоловіка. Вони живуть десь у 100 кілометрах від Софії, і час від часу ми до них приїжджаємо, залишаємося на день-два.
Знаеш къде е кохнава тук? Комара. Виде?
Къде?
А тук се стана такова. Да кричи.
Какой он? О, какой мягенький. А ушки у него какие, ты видела ты? Какие ушки?
Зайчето, да?
Тя му прави масаж.
Това Зайк ще има го помни това, кога драмелен така.
А, той му взема нищо.
Откъде на този свет.
Ми къде го взехме?
Така не са го прехвърляли.
Не знам.
Тихо, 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 тихо.
Отидоха се съвсем, аха, вече ще чикна.
Тихо, тихо. Тея, аккуратненько.
Дай да цункам, дай, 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 дай бузки да цункам, дай. Гъделичка мастер.
Не може да гаделичка.
Не може да гъделичкам, що? Та я не иска ли? А? Айде, малко. Дай баща ти те покъпва от време на време.
Опа!
А, така, и него го къпи. Да напискал и той.
Само добре.
О.
Какво стана? Не знам.
Айде, едно, две, три, скочи!
Те, че няма покрай тебе никой.
Айде, айде де! Това по-интересно.
Всички ни изгони.
А пък това шляпа не е толкова.
Оу, вау!
Мале, какво стана тейка? Тейка падна.
Тейка падна.
Тейка падна. О, пай падна тейка. Айде, вътре в басейна падай, в басейн. А, така, браво.
Ама от високо.
Неділя. <laughs> Зазвичай це останній день мого влогу, а сьогодні буде ще й концерт, який я чекаю вже 3 місяці. З початку травня, десь 4 чи 5 травня я дізналася, що буде концерт Imagine Dragons, і сказала сестрі. І 6 травня ми придбали квитки у перший же день, коли їх почали продавати. Не знаю, чи ви бачите по мені, але я дуже втомлена і не дуже добре себе почувала. А вчора ввечері чогось мені було якось важко. Я з'їла трохи м'яса, тобто майже нічого не їла, тільки м'ясо. І зранку відчула, що мене нудить. Треба було ще працювати, але я лежала і чекала, коли мій стан покращиться. Що я тільки не спробувала, і газовану воду пила, і якісь цукерки мені давали, і ці цукерки, до речі, мені допомогли. Але я нічого не їла останні 24 години. Ось тільки зараз, перед тим, як піти на концерт, я трохи поїла, але не дуже багато. Тож сподіваюся, що я витримаю. І в мене навіть така думка була запропонувати комусь зі знайомих, з друзів піти з сестрою, бо я не була впевнена, чи я зможу фізично. Було поганенько. Але Зараз трохи краще себе відчуваю. І концерт починається о 7, але там буде хтось виступати перед Imagine Dragons, і вони з'являться вже десь о 8:30. Тож ми не поспішаємо зараз.
Ми вирішили, що не хочемо стояти перед сценою, штовхатися з іншими людьми впродовж 4-5 годин. А тож сестра обрала нам дуже зручні місця, дуже добре було видно сцену. Звичайно, на своїх місцях ми сиділи до того моменту, поки на сцені не з'явилися Imagine Dragons. Концерт був неймовірний. Дуже шкода, що я не можу вам показати навіть маленьку частинку цього концерту, бо порушу авторські права.
I feel at home, so far away from home. I hope we have many, many more years to come of celebrating life together. I'll follow you way down wherever you may go.
Наступного дня я перевіряла новини, і було сказано, що на концерті були присутні 40 тисяч людей. Атмосфера на концерті була неймовірна, я просто не можу передати це словами. І соліст гурту Ден Рейнольдс був настільки харизматичний, енергійний, що я не відчула, як промайнули 2 години концерту. До речі, наприкінці концерту, коли гурт йшов зі сцени, гітарист гурту накинув собі на плечі прапор України, і у куточку там була мапа України з Кримом, Донецькою, Луганською областю. Це було так дуже приємно.